10 жовтня, четвер. Група християн постійно молиться під час війни, і Господь відповідає. Олександр Воропай, місто Богуслав. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Ефесян, 6 розділ, вірш 18. Серед християн зауважується така тенденція. Коли тебе просять у чомусь допомогти, а ти не можеш це зробити, тоді починаєш шукати якусь відмовку. Однак, не бажаючи образити прохача, кажеш: «Я помолюся за тебе». У такий спосіб ми знецінюємо силу молитви. Знаючи і розуміючи силу того, хто відповідає на ці молитви, ми не маємо права нехтувати молитвами. Молитва – це дуже важлива справа. Хтось сказав: якщо мати відпускає своїх дітей рано вранці до школи, не помолившись із ними, це рівнозначно тому, що вона відпускає їх на прогулянку мінним полем. У контексті війни ми ще краще розуміємо це. У Біблії записані такі слова: «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Єремії, 33 розділ, вірш 3, переклад Івана Огієнка. Сам Господь запрошує нас звертатися до Нього, і Він почує. На початку війни була створена молитовна група працівників головного офісу церков адвентистів сьомого дня в Україні, котрі щодня о 20-й годині моляться про захист нашої батьківщини. Зараз мені доводиться дуже часто їздити з гуманітарною допомогою до прикордонних територій. Найдальша територія, яку я відвідав – Харків. Декотрі люди, я не засуджую їх, теж возять гуманітарну допомогу, але вони бояться їхати ближче до гарячих точок. Вони доїжджають до якогось пункту і кажуть, що далі не поїдуть, бо в них сім'я, діти. Коли мене запитують, чому я не боюсь, то відповідаю, що боюся. Проте знаю, скільки людей молиться, аби я щасливо повернувся назад. Думаючи про те, що вже стільки часу триває війна, а я досі живий, я відчуваю радість і вдячність Богові. 24 лютого о 5 ранку я був у Києві на Подолі в офісі. Мені зателефонував син і сказав, що почалася війна, і їхнє місто Боярка було обстріляне. А 25-го вранці ми поїхали до себе в районний центр підтримати громаду, і потім через деякий час знову повернулися до Києва. Коли почалася війна, я відчував у душі порожнечу, ставив багато запитань Богові. Кажуть, що кожна людина має за своє життя хоч раз зустрітися з Богом. Саме в ніч з 24 на 25 відбулась така моя зустріч із Господом. Уся наша родина залишилася і досі перебуває в Україні. Ми вирішили, що не будемо роз'єднуватися. Коли лунав сигнал повітряної тривоги, це був сигнал до молитви. Так ми і вижили, тільки разом з Господом, тільки з Ним до кінця.